Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» та ОЛЕГСАВИН. Так, сьогодні ми, сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знаходимося на полі кукурудзи найвідомішого No-Tiller України Войтовика Михайла Вікторовича. Так, яка задача у нас сьогодні? У нас тут пів поля було внесено живлення за допомогою технології CULTAN, а саме нашим агрегатом А Пі одинадцять два, одинадцять два метра шириною захвату. І пів поля у нас не оброблено технологією CULTAN. І сьогодні ми вже почали збирати врожай. Подивимося, яка різниця у нас у врожайності на кукурудзі. Поїхали! Так, Віктор, оце ви кажете, що у нас отут там, де зелене, да, це у нас ділянка була з култаном, так?
Ось посюди межа внесення культану.
Ось посюди межа. Ну да, ми бачимо, що по врожайності, а тут вже у нас без касу кукурудза, так?
Там чітко видно.
Ну, бачимо по карті врожайності, що бачимо, що різниця дуже велика. Ну, от. От пропуски, що ви кажете, це сигнал, да? Сигналу не було, навігації немає.
Ну, навігації немає. Повітряна тривога.
Ясно. Ну, якщо по кольору подивитися, то тут багато, от тут багато точок, де тринадцять і вісім тонн з гектару і більше. От. Ну, якщо ми подивимося тут і тут, ну ви кажете, що біля двох тонн, да, різниця зараз. То, що, то, що комбайн, грубо говоря, показує.
Да, дві, дві з половиною тони.
Ну це круто, крутий результат. Так, давайте подивимося. Оця ділянка у нас без култану. Подивимося, які качани. Відкриємо. Раз. Тут качан от на мою, менше мої ладошки. Давайте наступну відкриємо, подивимося. І потім поїдемо, подивимося на качани там, де з технологією CULTAN. Ну, це такий на ладошку. Ну, я дивлюсь, що вони такі, такі всі. Тут також. Ось. Менше ладошки. А зараз, до речі, сьогодні у нас сьоме, сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, так? І дивимося кукурузу у одного з самих ізвісних No-Tiller України, Войтовика Михайла Вікторовича, з култаном і без култану. Так, а тут ми приїхали на ділянку з култаном. На цьому ж самому полі подивимося на качани. Ну, я думаю, ви бачите, да, різницю? Сам качан набагато більше. І бачите, кожен качан або як моя рука, або більше. Ось цього, наприклад, який. О, ну набагато більше. Ну, то, що і комбайн показує, що різниця в дві-дві з половиною тонни на врожайність. З култаном врожайність набагато більше. Дивіться. Я думаю, тут і рядів більше набагато самої кукурудзи. Дивіться, яка красива.
І так, друзі, ми вже підбили підсумки, скажімо так, е, предварительні. Е, То, що ми побачили по комбайну на ділянки з култаном і без култана. Я вам скажу так, що мінімальний приріст, то, що комбайн зараз показує по е, карті врожайності, це, то це різниця мінімум плюс дві тонни. Е, Коротше, від двох до двох з половиною тонн показує більше на ділянки з култаном, ніж без култану. Але самі точні дані вже ми зберемо, тому що ка- кожна машина з кожної ділянки їде на зважування, і потім ми з керівником Михайлом Вікторовичем Войтовиком сядемо, е, підсумкуємо і скажемо вам точні цифри. Но на зараз, то, що вже ми бачимо точно, то це дві-дві з половиною тонни е, култан дає приріст врожайності. А я думаю, що для дві тисячі двадцять п'ятого року це дуже-дуже круті цифри. Тому вже ми побачимося у офісі е, Михайла Вікторовича і точні підсумки підведемо. І обов'язково до вас це все донесемо. А з вами була компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» та ОЛЕГСАВИН.